Друзі, вітаю! Програма «Лікар ОnLine». Розпочинаємо тут і зараз свою роботу. Віталій Авраменко, завідуючий госпітальним відділенням, лікар-терапевт і лікар-кардіолог вищої кваліфікаційної категорії сьогодні в нашій студії. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Поговоримо про лікарів-терапевтів і про роботу клініки у вашому відділенні і всієї цієї терапевтичної служби, тому що ви маєте компетенцію про це розповісти. Розкажіть, будь ласка, що на сьогодні входить в обов'язки лікаря-терапевта?
Лікар-терапевт – це лікарська спеціальність, яка передбачає обстеження та лікування пацієнтів з захворюваннями органів внутрішньої системи, внутрішніх органів. Це велика група кардіологічних хворих, гастроентерологічних хворих, пульмонологічних хворих, що стосується захворювання легень, та інших внутрішніх органів. І терапевт – це лікар дуже широкого профілю, який об'єднує всі ці направлення, всі ці захворювання. І робота лікаря передбачає обстеження цих пацієнтів для того, щоб уточни, поточнити патологію, яка в нього є, і потім вже або призначити самому, самому лікування, або направити до більш вузького спеціаліста.
Чи є різниця між сімейними лікарями та лікарями-терапевтами?
Про, про це можна говорити дуже багато, але да, так, звичайно, дуже велика є різниця. Я добре пам'ятаю той час, це десь більше двадцяти років тому, коли починалася ця реформа і в нашу медицину запроваджувалася ця спеціальність сімейний лікар. Взагалі-то це, безумовно, штучна спеціальність сімейний лікар. Це лікар такий розподільник, диспетчер, може якось так сказати, коли, який повинен знати все потрошку, всього потрошку, потрошку хірургію, потрошку кардіотерапію, потрошку там, акушерство та гінекологію, ще якісь спеціальності. І це лікар, який здійснює перший контакт з хворим. Тобто хворий приходить до сімейного лікаря, сімейний лікар повинен визначити, чи в змозі він сам надати допомогу, чи не в змозі, і повинен направити пацієнта на наступний етап до наступного лікаря. Але вся, вся проблема в тому, що все знати неможливо. Тому я кажу, що ця реформа була дуже недолуга, вона була взагалі не потрібна. Але десь хтось таке надумав і впроваджувалась, на жаль, практикою сьогодення оці сімейні лікарі.
А, розкажіть, будь ласка, по функціоналу, чим же все ж таки відрізняється лікар-терапевт? Він може лікувати, так?
Лікар-терапевт
Ну.
лікувати може будь-який лікар, який має вищу медичну освіту і має диплом лікаря. Лікар-терапевт займається суто захворюваннями внутрішніх органів – серця, шлунку, легень там і таке інше. Да? Хірург займається оперативною діяльністю та невелика частка хворих, яких він лікує консервативно, тобто без операції. Там проктолог займається теж, це хірург, який займається проктологічною патологією. Наприклад, ендокринолог займається, це більш вузький спеціаліст патології щитоподібної залози. А сімейний лікар, він може спостерігати цих хворих, коли вони вже були у того чи іншого лікаря. Він може сам призначити лікування, якщо він вважає, що це входить до його компетенції. Ну, знайти оцю межу, коли він сам може призначити лікування або направити до іншого лікаря, буває дуже важко. Сімейний лікар повинен займатися лікуванням діточок, тобто він повинен знати і дитячі хвороби.
А це абсолютно різні речі, так.
А це різні речі, так. Тобто, якщо дитинка приходить просто з вірусною хворобою, з простудою, ну, може він якось і призначить там протизапальні якісь препарати. Але, але, як показує наш досвід, ну, не завжди сімейний лікар може все це охопити. І взагалі-то зараз якось воно дуже важко розрізнити, де закінчується лікар-терапевт і де починається сімейний лікар. Тобто моє відношення до цієї реформи дуже негативне. Але вона здійснилась, і лікарі сімейні працюють, багато терапевтів отримали спеціалізацію сімейних лікарів, вони працюють так.
Тобто зараз у виші будуть отримувати дві різні спеціалізації – терапевт і сімейний лікар.
Вище, коли вчиться студент, він отримує кваліфікацію лікувальна справа. Після отримання вищої він проходить інтернатуру за відповідною спеціальністю. Це може бути сімейна медицина, це може бути терапія, це може бути хірургія і таке інше.
Угу.
І взагалі-то наші пацієнти можуть оформити декларації з сімейним лікарем або з лікарем-терапевтом первинної ланки, тобто поліклінічного відділення.
І, до речі, про поліклінічне відділення. Розкажіть, будь ласка, про його роботу в клініці.
В нашій медично-санітарній частині є поліклініка. Я навіть не кажу зараз про клініку, про е, поліклініку е, медично-санітарної частини «Мотор Січ».
Угу.
Це структура, яка обслуговує робітників, працівників заводу «Мотор Січ», пенсіонерів заводу «Мотор Січ» та інших бажаючих, які можуть, можуть звернутися до лікаря, в кого є декларація з цим сімейним лікарем. Тобто це повноцінне поліклінічне відділення, повноцінне, яке є і в інших, і в інших лікарнях.
У нас працюють сімейні лікарі, терапевти, в яких є дуже багато пацієнтів, декларацій з пацієнтами, які їх обслуговують амбулаторно. І це не обов'язково працівники Мотор Січ. А є ще клініка, консультативне поліклінічне відділення в клініці, де надається платна допомога, тобто пацієнт може записатися на прийом, на платний прийом, і з'явитися в назначений час і поспілкуватися з тим лікарем, з ким він хоче.
Тобто, якого він обирає? Якщо він звернеться до поліклініки, то тут той, хто буде на прийомі, той і прийме, а у іншому випадку?
Якого він обирає? Да, так, так. Взагалі-то він повинен звернутися до диспетчера, який в нас є, до адміністратора, записатися на прийом до лікаря, і йому порадять, до кого йому звернутися, хто є на прийомі в даний, в даний час.
Угу. Угу. Розкажіть про роботу лікарів-терапевтів в клініці, яких спеціальностей, тобто ви терапевт плюс кардіолог, так? Які ще спеціальності є і чи є ті лікарі, які терапевти клініки, які веду, ведуть пацієнтів роками, і тобто можуть надавати більш таку об'ємну допомогу?
Ну, у нас в нашій лікарні все ж таки є розділення між лікарями-терапевтами, які працюють на амбулаторному прийомі, які працюють в поліклініці.
Угу.
Неважливо, де вони працюють, або вони консультують хворих, які к ним прийшли з заводу, працівники заводу, але за деклараціями, або, або по запису по амбулаторному, а є лікарі, які працюють в стаціонарі. Ну, всі лікарі, які працюють в стаціонарі, вони декларації вони не мають можливості оформлювати, але вони консультують на платному прийомі в поліклінічному відділенні клініці. Всі доктори. Терапія, взагалі-то, я дуже багато про це казав, вона об'єднує різні спеціальності, і кардіологія, і гастроентерологія, і пульмонологія.
Угу.
Так склалося, що я більше займаюся кардіологією, але я займаюся і іншими проблемами внутрішніх органів.
Угу.
Мої колеги займаються теж різноманітним спектром хвороб внутрішніх органів, і ми всіх консультуємо амбулаторно. Це проводиться на другому поверсі дев'ятиетажної будівлі нашої клініки.
Розкажіть тоді нам зараз цілком, в цілому про можливості, які клініка надає для своїх пацієнтів. Дуже широкий перелік, я розумію, проте...
Дуже широкий перелік. В першу чергу необхідно зустрітися з пацієнтом, з ним поспілкуватися, визначити, які, які йому необхідні обстеження проходити, як це буде відбуватися, або він буде обстежуватися амбулаторно, або він буде обстежуватися в стаціонарі.
Угу.
І виробити оцей план обстеження та й відповідно лікування, тому що пацієнт в першу чергу приходить за лікуванням. Обстеження не лікують, вони допомагають встановити діагноз та визначити направлення лікування. Тобто цей, весь цей спектр послуг може надати лікар-терапевт.
До речі, я би хотіла зупинити свою увагу на діагностиці, тому що саме вірна діагностика допомагає взагалі призначити вірне лікування. Так, розкажіть про діагностичну базу, у вас є своя лабораторія.
Да, в нашій клініці є дуже велика лабораторія, яка здійснює майже всі аналізи, дуже багато аналізів, загальноклінічні аналізи, біохімічні аналізи, імунологічні дослідження.
Угу.
Все це вона здійснює. Забор крові ми теж робимо на базі клініки. На другому поверсі дев'ятиетажної будівлі є маніпуляційний кабінет, де проводиться забор крові згідно до направлення того чи іншого лікаря. І лабораторія дуже швидко, протягом там, однієї доби видає ці результати. Або в паперовому вигляді, або присилаючи їх на електронну пошту. Є ендоскопічна служба та служба ультразвукового дослідження. У нас проводиться дослідження серця, я його проводжу, да? Проводиться дослідження внутрішніх органів, проводиться ендоскопічне обстеження. Ну, деякі із ультразвукових обстежень зараз тимчасово не проводяться з приводу, ну, тієї ситуації, що не всі лікарі працюють в умовах військового стану. Але основні обстеження в нас проводяться. Якщо казати про кардіологію, то проводиться дуже важливе навантажувальне тестування, або, або тредміл-тест він називається, для діагностики ішемічної хвороби серця, неінвазивної діагностики. Ну, в тих програмах, коли у нас йшла мова про кардіологію, ми дуже багато про це казали. Електрокардіографічне, звичайно, обстеження. Тобто майже всі види неінвазивних обстежень, які не потребують якогось хірургічного втручання, в нашій клініці проводиться. Да, рентгенологічне обстеження проводиться майже всього спектру. Да? Комп'ютерна томографія проводиться як нативна, так і з внутрішньовенним контрастуванням. Все це проводиться.
І це дуже зручно, тому що можна потрапити до лікаря, він е, обере повний перелік і нікуди не потрібно їхати, все е, в межах
Да. Основні обстеження можна пройти в межах клініки.
клініки.
Або амбулаторна, або лягти в стаціонар, щоб більш швидко проходити обстеження і одночасно призначати лікування. Да, все це можна у нас зробити.
Ви завідуючий госпітального відділення, розкажіть про роботу, кого приймаєте, і от ви сказали, що лягти в стаціонар – це ж не те саме, що ваше відділення.
Наше відділення є підрозділом стаціонару. Да? Госпітальне відділення, або як воно називається, госпітальне відділення з ліжками кардіології та неврології. Коли воно створювалось десь близько вже там п'ятнадцять років тому, ми надавали допомогу переважно ветеранам, пенсіонерам заводу. Потім Перелік розширився, і ми приймаємо всіх пацієнтів з патологією внутрішніх органів. В першу чергу ми надаємо перевагу кардіологічним хворим та неврологічним хворим, тому що в штаті відділення працює лікар-кардіолог та лікар-невролог. Да? А з урахуванням того, що дуже часто так складається, що у пацієнта є одночас, водночас і кардіологічна патологія, і неврологічна патологія, тому коли він перебуває в нашому відділенні, він може все це дуже швидко пройти обстеження, проконсультуватися у того чи іншого лікаря, і йому буде призначено лікування. У нас відділення – це одне з відділень терапевтичного профіля нашої клініки. Є і інші терапевтичні відділення. Для того, щоб у нас лікуватися, треба звернутися до мене або до моїх підлеглих ординаторів і оформитися. Тобто спочатку прийти на консультацію, а потім вже ми вирішуємо, як зручно для пацієнта відповідно до його проблеми, його діагнозу. В наше відділенні ви, крім того, що можете пройти обстеження, вам буде призначене лікування. Всі препарати, які потрібні, або абсолютно більшість цих препаратів, вони є в наявності. Тобто хворому не треба кожного дня ходити до аптеки, щось купувати. Вони є в наявності. Коли пацієнт виписується, йому надається відповідний рахунок для того, щоб оплатити це лікування. Але це дозволяє дуже швидко підібрати ту чи іншу схему лікування для пацієнта і зробити його перебування в стаціонарі більш зручнішим. Крім того, пацієнти, хочу ще сказати, вони можуть у нас знаходитися як цілодобово, да, тобто відділення працює цілодобово, цілодобово є медичний персонал, або вони можуть, можуть знаходитись в режимі денного стаціонару, тобто приходити в денний час, отримувати необхідну допомогу, обстеження і потім йти додому. А також у відділенні і в цілому в усій нашій лікарні працює, працює харчоблок, да, який забезпечує необхідним харчуванням. Тобто пацієнти, які знаходяться на лікуванні, вони можуть харчуватися три рази на добу. Це теж дуже зручно.
І, до речі, саме ваше відділення не закривалося з початку війни?
Е, ні, моє відділення, ми майже одне моє відділення жодного дня не закривалось з початком війни. Ми працювали і двадцять четвертого лютого, і двадцять п'ятого лютого, і всі подальші дні ми працювали. Більша частина інших відділень була закрита, але потім теж і інші відділення почали відкриватися і працювати.
Багатьох, хто обирає, куди звернутися в ту чи іншу клініку, цікавить саме запитання, окрім, звичайно ж, лікування, так і компетенції лікарів, ще звертають увагу на побутові умови, тому що це важливо для процесу одужання, для процесу комфортного перебування. Ви сказали, що у вас є харчування, так, можливість харчуватися. Розкажіть, будь ласка, іще про ті умови, в яких, власне, людина лікується і видужує.
Хворий звертає увагу не тільки на умови, а і на ціну услуг, послуг, да, ціну послуг, які надаються.
Угу.
Якщо казати про наше відділення, це є палати, ну, скажімо так, економ-класу, де в палаті знаходиться чотири людини, да, чотири хворих. І є палати підвищеного рівня комфорту, де в палаті знаходиться дві людини і є в палатах санвузол. Тобто пацієнт, коли до нас приходить, ми можемо запропонувати ті чи інші умови. Ну, відповідно, ціна послуг теж відрізняється. В палаті на чотири ліжка ця ціна послуг менше, а в палаті на дві ліжка з санвузлом ця ціна вища. Тому хворий може вибрати, для кого це важливо, для когось не важливо, ну, у кожного свої можливості.
Так, що... Розкажіть нам, будь ласка, про чекап-програми, які пропонує клініка, і чим вони, власне, відрізняються від стандартного профілактичного огляду.
Ну, чекап – це теж взагалі таке англомовне слово, але це різновид профогляду, тільки більш поглибленого профогляду. Да? Взагалі-то у нас на нашому підприємстві, на Мотор Січ, з давніх часів зберіглася система профоглядів, тобто коли робітник кожен, кожен рік або один раз на два роки відповідно до свого статусу, від свого захворювання, може прийти, здати основні аналізи. Саме основні аналізи для, для того, щоб його терапевт або сімейний лікар, який його спостерігає, міг виявити ті чи інші захворювання на самому ранньому початку. Ну, наприклад, це онкологічні деякі захворювання, цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, професійні захворювання, пов'язані з діяльністю працівника. А чекап – це більш поглиблене обстеження, тобто за дуже короткий термін хворий проходить максимум обстежень, да? Він, йому проводиться обстеження лабораторне, більш детальне обстеження, наприклад, для виявлення онкологічної патології. Да? Якщо людина про це турбується, ну ми всі про це турбуємося, якщо в неї є які побоювання, вона може здати всі ці програми. Ну, є програми там, відповідно, гінекологічне здоров'я, да, репродуктивне здоров'я, кардіологічне здоров'я. Ну, чекап – це дуже умовна така назва. Все рівно ваш лікар, який вас спостерігає, сімейний лікар чи лікар-терапевт, він повинен визначити перелік тих обстежень, які вам необхідно пройти.
Без цього ніяк. Ти не можеш прийти придбати умовно пакет.
Да, я думаю, що це робити не потрібно. Треба в першу чергу звернутися до лікаря, тому що в кожному пакеті може того чи іншого аналізу не бути. Де їх може бути, а бути те, що не потрібно.
Або бути те, що і не потрібно вам.
Uh-huh. Деякі лабораторії таке пропонують, але це не дуже вірно. Да? В пакеті може бути сто аналізів, а сто першого, наприклад, не буде, який потрібен. І потім знову треба йти здавати ці аналізи. Ну, так.
І тут я хочу, аби ви з власного досвіду е, прокоментували і наголосили на запитанні власної відповідальності за своє здоров'я, тому що е, так, звиклі всі ми до того, що є такий інститут, скажімо так, профоглядів, так, проте на сьогодні ми переживаємо, ну, фактично складні часи, так, і кожен має брати відповідальність на себе по всіх сферах життя, і у здоров'ї, зокрема.
Да, безумовно, ми це, я думаю, більшість вже це зрозуміли, що ви самі повинні нести відповідальність за стан свого здоров'я, за добробут свій, своєї родини. Вам можуть допомогти, але за вас це ніхто не зробить. Тому що, тому кожна людина повинна самостійно, навіть якщо їй не потрібно проходити профогляд в цьому році, а вона потрібна прийти для, до свого сімейного лікаря чи терапевта, хто її спостерігає. Вона повинна пройти мінімальний профогляд, вона обов'язково повинна пройти основні аналізи, зробити флюорографію грудної клітини і інше обстеження, яке визначить лікар. І ініціатива, ініціатива повинна відходити саме від пацієнта. Від пацієнта.
Пане Віталію, я вдячна вам за те, що сьогодні ви поділилися з нами цією інформацією. Дякую.
Дякую, дуже непростий час, але працюємо, сподіваємося на краще.
Говорили сьогодні із Віталієм Авраменко, це завідувач госпітальним відділенням, лікар-терапевт і лікар-кардіолог вищої кваліфікаційної категорії. Дякую за перегляд. Побачимось.
Місяць подарунків від клініки «Мотор Січ». Тільки в жовтні знижка на операції та лікування у відділенні урології. Безкоштовні консультації завідуючого урологію Артема Весельського. Щопонеділка. Найнижча вартість на дистанційну ударно-хвильову літотрипсію. Ціна залишається незмінною. З турботою про кожного. Клініка «Мотор Січ». Плюс три вісім нуль шістдесят вісім нуль вісімнадцять п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять. Місто Запоріжжя, вулиця Брюллова, шість.